Доброго дня! Я з України. Сьогодні 23 березня. В нас дуже-дуже тепло. Нагадаю, я живу в місті Кременчук, це центральна Україна. Градусів, мабуть, до 20. Ну, взагалі дуже тепло. Вітра зовсім немає, сонячно. Вчора було також тепло. В теплиці навіть спекотно, відкриваю двері навстіж з раннього ранку і до пізнього вечора. Сьогодні буду висівати огірочки на розсаду для теплиці. Так, висіваю в стаканчики. Стаканчики саме для огірочків беру паперові, для того, щоб потім гарно і легко їх можна було розірвати, тому що, як ми знаємо, огірок і взагалі кабачок, кабак не люблять, коли займають їхнє коріння. Можна навіть в цьому стаканчику висаджувати, тільки зрізати донце. Але я так не роблю, я просто розриваю стаканчик, він від водички стає досить такий, м'якенький, і розірвати його дуже легко. На дні роблю ось такі отвори, також досить великі, і буду висівати і ставити в будинок на розсаду. Виставляти в теплицю або висівати в теплицю ще зарано, тому що хоч сьогодні і тепло, вночі можуть бути досить сильні приморозки, і навіть вдень ще може бути досить прохолодно, тому що все ж таки ще тільки кінець березня. Так, в мене для теплиці йде на одну грядочку 18 рослинок, але я висіваю тут, якщо я не помиляюсь, 21 стаканчик, ну, з запасом, про всяк випадок. Може, десь якийсь погано зійде або ще якісь крайнощі. Якщо будуть зайві, всі гарно зійдуть, всі гарно висаджу, тоді ці три штучки висаджу на вулиці, так в минулому році і робила. Ґрунтом стаканчики наповнюю повністю, тобто показувала вам розсаду помідорів, перцю, солодкого, гіркову, баклажанів. Там я стаканчики наповнюю наполовину, навіть менше ґрунтом, і потім окучую помідори, перець, ну всю іншу розсаду. Для огірочків так не роблю. Для огірочків повністю стаканчик наповнюю ґрунтом, потім вже не окучую, нічого не додаю. Так, ґрунт я взяла для огірочків покупний, туди додала, трішечки все ж таки додала свого ґрунту, також трішечки додала золи і також додала свого компосту. Ну, тому що огірочки, вони навіть на стадії розсади дуже вже люблять попоїсти, тому я вже такий ґрунт зробила не тільки покупний. Також ще трішечки додала агроперліту для того, щоб краще утримувалась волога в цьому ґрунті.
Після того, як повністю стаканчики ґрунтом наповнила, проливаю їх гарно водичкою в кілька прийомів, тому що ґрунт в мене вже досить сухий і не одразу просочується весь водичкою. Я зараз дуже гарно пролью його водичкою, потім, коли вже висію, заберу в будинок, поставлю, потрібно поставити в найтепліше місце, але так як зараз майже не включаємо опалення, найтепліше місце виходить на підвіконні, на сонечку. Тобто я поставлю його на підвіконня. Накрию плівкою досить щільно і поливати вже не буду. В водичку, як завжди, додаю фітоспорин. Також можна додати, ось такий в цьому році придбала оздоровлювач ґрунту, показувала вам, також можна його додати в поливочну воду, але я його хочу використати в теплиці. Зараз, коли посіємо розсаду огірочків, підемо в теплицю, я покажу, як підготовлюю ґрунт. Зараз вже ґрунт підготую і все. І потім, коли прийде час висаджувати розсаду, вже в мене все буде зроблене. До того ж, хочу пролити ось цим препаратом, тому що я там в теплиці прикопувала восени, показувала вам на грядці і опали листя, і також деякі рештки квітів, злаків в листопаді я прибирала і навколо озера, і туди прикопувала. Воно майже все перепріло, перекопувати я ґрунт не буду, тому що він там досить пухкий. Додала ще туди золи і хочу ось зараз пролити ось цим препаратом. Ну, зараз трішечки вам прочитаю, що про нього пишуть. Так, оздоровлення ґрунту навесні 10 мл на 5 літрів води на сотку. Один раз на сезон і один раз після кожного збору врожаю. Також можна, оздоровлення ґрунту восени. Ну, це вже в кінці сезону. Також можна пролити компост, але для компосту потрібно 20 мл на 5 літрів води, щоб гарно і швидко перепрів компост. Ну, а так як в мене на грядці в теплиці є також, можна сказати, компост, це осіннє листя, тому я хочу ним пролити. Трішечки просочився ґрунт, ще трішечки доливаю водички. І які в цьому році для теплиці я обрала сорти, точніше гібриди. А вже ж для теплиці обираємо саме гібриди F1, саме запильні огірочки, так як і помідори, тому що бджілки, шмелі, ну будь-які комашки туди не залітають, особливо коли холодно, особливо коли теплиця закрита, тому потрібно обрати ті гібриди, які будуть саме запильні, щоб був гарний врожай. Перший – це Еколь. Ну, вже висівала його не раз, і я думаю, що багато хто його знає. Це вважається чи не найсмачніший, чи не найгарніший огірок для теплиці.
Також обрала Кароліну F1. Всі огірки, всі ось ці сорти, точніше гібриди, брала з букетним типом зав'язування плодів, тобто в одному міжвузлі кілька плодів зав'язуються. І якщо їх гарно підживлювати, гарно за ними доглядати, то насправді зав'язуються в одному міжвузлі кілька плодів. 5-6 рідко буває, але 3-4 це майже на протязі всього стебла. І Еліза. Різні виробники, але я думаю, що всі я їх колись саджала в минулому, позаминулому році. Теплиця в мене на протязі 11 років, стільки, скільки ми тут живемо. Спочатку була маленька така дерев'яна, це вже чоловік зробив таку більш міцну і більш постійну теплицю. Взагалі в мене мрія вкрити її полікарбонатом, але поки що вкрита плівкою, і також вона гарно мені слугує, огірочки там і помідорчики ростуть дуже гарно. Перець і баклажани не висаджую. Один рік саджала і перець і баклажани спробувала, мені не сподобалось. Немає сенсу по врожайності, по сроках достигання вони ж такі ж майже, як і на вулицю, тому навіть місце не займаю. Так, і написали мені, коли показувала навесні, які обрала огірочки для теплиці, що дуже гарний гібрид Пролікс. Ось також купила, спробую. Ніколи цей гібрид не купувала, не пробувала його саджати, але також прочитала опис, що дуже непоганий огірок і дуже непоганий гібрид для теплиці. І також можна вже висівати на розсаду кабачки. Кабачки я беру кавілі. У минулому році ще брала тарміно зелений, тобто цукіні. В цьому році чомусь я зелені не взяла, взяла тільки ось такі біленькі кавілі. 5 штучок. Із минулого року в мене ще парочку залишилось, 7 штук, тобто на одну грядку, може, навіть докуплю ще досію, щоб були і цукіні в мене. І як буду висівати? Як висівати огірочки, я думаю, показувати нікому не потрібно, тому що, а вже ж всі ми вміємо це робити. Глибину, скажу одне, роблю десь 2,5 см. Просто якоюсь паличкою заздалегідь роблю отвір, туди опускаю зернятко і все, і накриваю ґрунтом. Потім дуже-дуже щільно, як будь-яку свою розсаду, вкриваю плівкою і прибираю на підвіконня. А також на кожному стаканчику напишу назву цього сорту, щоб потім не заплутатись, і потім вже в теплиці, коли я буду висаджувати, я завжди висаджую навпроти кожної крапельки. Я пам'ятаю, колись мені писали, мабуть, в минулому році питали, що ви висаджуєте в такі паперові стаканчики не плісняві.
Ні, висаджую саме огірочки і кабачки в такі стаканчики вже не один рік. Все з ними добре, гарно. І до того ж, чому не висаджую в пластикові, як всю іншу розсаду, тому що для огірочків беру більший об'єм. Пластикові 200-грамові, навіть зараз 180 грам в них, а в цих стаканчиках десь 450-370 грамів, трішечки більший об'єм ґрунту, тому що пересаджувати вже в більший об'єм не буду. Так, вони в мене будуть знаходитись в цих стаканчиках до того, як буду висаджувати їх в теплицю. І зараз ідемо разом з вами в теплицю, подивіться, яка вже у нас краса. Так тепло на вулиці, навіть деякі квіточки вже квітнуть. Ось така в мене теплиця, нагадаю, 9 метрів довжиною, кожна грядочка, 80 сантиметрів шириною. В минулому році в мене були огірочки на цій грядці і на цій. В цьому році будуть справа, а посередині і зліва будуть в мене помідорчики. Поки що зліва там вже он так гарно зійшла редисочка. Поки помідорчики висаджувати, я її виберу, а вже ж. Навіть, може, ще один раз встигну посіяти. По центру трішечки цибульки минулорічної і чесничок саджала. Тут минулорічна петрушечка навіть не замерзла, всю зиму ми її споживали. Тут з краєчку посіяла зелень, також вам показувала, зійшов вже шпинат. Ось так гарно зійшов, такий вже, бачите, гарне листячко. І там, якщо я не помиляюсь, рукола, також дуже схожа на редисочку. Зараз ми з вами скуштуємо. Рукола, ой, як пахне смачно. Дуже гарно пахне. Там в мене стоять череночки клематису, ті, що вам показувала. Так, в мене будуть вони стояти поки що. Так, і ось перекопувати не буду, як я вже сказала. Майже все перепріло. Деякі ось залишки є, вони мені зовсім не заважають. Я впевнена, що і огірочкам також заважати не будуть. До того ж, огірочки будемо висаджувати, ну, місяць, це точно, поки буде рости розсада. Так, додала сюди золи трішечки. Компост додавати не буду, бо він вже є на грядці. І зараз буду брати, ось принесла цей пакетик. Тут 35 мл, я буду додавати по 10 мл на лієчку водички і дуже-дуже гарно пролью ґрунт. Поки що змочила просто водичкою чистою для того, щоб ґрунт був вологий. І потім, після того, як цим пролью, буду ще Ну, слідкувати за тим, щоб ґрунт був вологий, тому що тут є мікроорганізми, і а вже ж для того, щоб мікроорганізми працювали, жили, потрібно, щоб ґрунт був вологий. Ось приготувала 4 лієчки, пакетик цей розділю на 4 порції. Водичку брала з озера, тобто водичка там не хлорована, вже вона і відстояна, і промерзла взимку. Потім сюди принесла її вчора, вона гарно нагрілася, тому що я не знаю, зараз я стою в теплиці, тут, мабуть, 30 градусів, дуже-дуже спекотно. І буду проливати. Ось таким чином в цьому році підготовлюю грядку саме під огірочки. Я думаю, що під помідорчики так само підготую, бо в минулому році я дуже багато сюди внесла компосту перед посадкою. Гумус вносила, показувала вам, було відео, коли висаджувала помідорчики і огірочки в лунки. Це перероблений красними каліфорнійськими черв'ячками. Також додавала золу. Ну і на протязі всього літа, ось стоїть в мене бочка, поливаю, роблю настій зеленої трави і поливаю цим настоєм все в теплиці і на городі. Всі свої овочі намагаюсь влітку поливати, підживлювати, оброблювати біопрепаратами, тому що вирощую для себе і хочу, щоб моя родина споживала натуральні продукти. Можу мінеральне добриво додати тільки ось так рано-рано навесні, навіть ще раніше. Коли підготовлюю теплицю, це десь в лютому місяці, в цьому році можна було і в січні місяці готувати, тому що було дуже тепло, зими в цьому році майже не було. Буквально там один тиждень був мороз. Ось, до речі, за допомогою шприца набираю з пакетику рідину і дуже зручно розділити потім, тому що тут 35 грамів, а в мене було кілька лійок, і по 10 грамів, там десь більше, десь менше, бо ці лійки 12-літрові, і розподілила на 4 лійки. І все. І зараз так дуже-дуже багато, можна так сказати, щоб досить вологий був ґрунт, проливаю. Було, до речі, запитання, що ви проливаєте для утворення компосту, а чи не нашкодить це рослинам? Ну, ось, наприклад, зелень у мене тут вже росте, петрушка. Ні, не нашкодить. Це біопрепарати, по-перше, а по-друге, їх дія спрямована саме на те, щоб розкладати рослинні рештки, якщо вони є. Ну, тобто перетворювати на компост вже не живі рослини. А ті рослини, які ростуть, вони їм ніяк не зашкодять, тобто вони не будуть сприяти тому, що ось живі рослини, і ну, щоб вони також перетворилися на компост. Помічник, лакусік, а вже ж зі мною. Вчора висівали морквочку, саджали цибульку, також разом з ним.
І ось таким чином посіяла розсаду огірочків для теплиці. Зараз дуже щільно накрила плівочкою і заберу їх в будинок. Поставлю на підвіконня, на сонечко, поливати не буду, плівочку відкривати не буду, аж допоки не з'являться перші сходи, такі невеличкі петельки. Потім плівочку зніму і вже будуть гарно наростати в мене огірочки. Буду слідкувати, щоб не пересихав ґрунт, і коли вже буде можливо, висаджу їх у теплицю. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.